У нашій студії сьогодні лікар-травматолог Розбіцький Олег Геннадійович. Вітаємо вас, Олеже.
Вітаю, Катерина.
Нам дуже цікаво, всім нашим подолянам, переконана також, від чого слід берегтися в галузі травматології подолянам в літню пору року. Чи є якась небезпека і як профілактувати травми?
Ну, скажімо так, характер травм змінився у весняний і літній період. Зараз почастішали більше травми такого характеру, коли люди, люди отримують рани внаслідок працювання з бензопилами, мотокосами, коли вони зараз починають роботи у себе в саду, прибудинкові території прибирають, ремонтними роботами займаються. Тому по необережності чи внаслідок того, що люди в нетверезому стані працюють, отримують травми, звертаються до нас. Але все одно ж травми і кінцівок нижніх, і під час, так як зараз вже і тепло, люди виходять на двір і на стадіони, все одно вони отримують і під час різних ігор, і футбол, волейбол отримують травми і гомілково-ступневого суглоба, і верхніх кінцівок.
Так.
Тому е, травми різного роду звертаються до нас за допомогою, але все-таки зараз це ра-, ну, так, актуально, але все-таки зараз це більше і рани, і внаслідок дорожньо-транспортних пригод люди звертаються.
Дуже актуально. Мабуть, поєднані е, враження, так?
Тому, да, сполучені і комбіновані, і тому роботи завжди вистачає, стараємось так, професійно завжди відноситись до кожного роду травми і її виду, і адекватно надавати допомогу.
На жаль. Так. Адже у нас в народі побутує думка, що взимку зазвичай збільшується кількість травм, адже взимку слизько. Але, мабуть, це трошечки хибна думка, тому що влітку є свої особливості, як ви вже сказали, ремонтні роботи, різні роботи з приводу збирання та посадки врожаю. І також є така сфера відпочинку, яка теж актуальна дуже влітку, і навіть і водний, і повітряні види відпочинку. Чим вони характеризуються з точки зору лікаря-травматолога?
Ну, з лікаря-травматолога тим, що люди, катаючись на воді і на водних мотоциклах, і різних надувних засобах, і тому коли при перевертанні, паданні люди часто отримують і травми шийного відділу хребта, і кінцівок, тому слід з обережністю до цього відноситись.
Е, Засмагаючи на пляжах, вони часто забувають про те, що тепловий удар ніколи ніхто не відміняв, і вони, е, надмірна інсоляція також, скажімо так, це вже не наша галузь, але шкірні захворювання і рак шкіри, і вони зараз набагато і такий став почастішало, тому потрібно також за цим слідкувати, час доби вибирати, коли це найбільш зручніше для засмагати, коли це буде корисно, а не шкідливо.
Опіки. Почастішала їхня кількість. Скажіть, будь ласка, діти та дорослі, хто найчастіше підлягає травматизації? І чому?
Чому? Ну, е, зачасту як діти, так і дорослі отримують травми. Часто діти чи за недоглядом е, їхніх е, батьків, чи за своєю таким темпераментом вони отримують травми. Е, Дорослі, отримуючи травму, часто вони, ну, перебувають в стані алкогольного сп'яніння, тому, в принципі, це їм допомагає отримати травму. Діти, так як їм ще це не дозволено, вони, в принципі, ще огорожені від цього, тому вони, в принципі, в них травматизм не викликає ці засоби.
Просто діти надзвичайно рухливі, допитливі, цікаві.
Ну і це є добре. Ну, в принципі, травматизм дитячий, він також побутує і також ним борються, але він, ну, не є таким зараз критичним, або щоб можна було бити на сполох і приміняти якісь додаткові заходи безпеки для дітей.
Зрозуміло. Чи є якісь анатомофізіологічні особливості, що відрізняють кісткову тканину в дитячому віці та в дорослому?
Ну, так як діти більш рухливі і більше, менше за собою дивляться, тому і, в принципі, їх Бог ще наділив такими більш гнучкими, еластичними і кістково, кістково-м'язовими структурами, сухожилками, зв'язками, що дозволяє їм менш, менш травми, на які вони отримують, вони менш важкі. Тому
Отримують травми, але при цьому травми рідко супроводжуються переломами кісткової тканини, так?
рідше переломами, переломи, які бувають часто так звані поднадкосничні, тому по типу зеленої гілки, щоб після травм дитячих вони рідше далі супроводжуються оперативними лікуваннями. Дитячий організм, він часто його задовольняє консервативне лікування, що є плюсом при лікуванні дітей. Дуже багато це просто гіпсові пов'язки використовуються в лікуванні дітей.
Достатньо гіпсових пов'язок і не потрібно ніяких втручань.
Так, зачасту це так.
І це завдяки будові кісток.
І руки травматолога, так, які допомагають.
Вміло спрямовують і складають ці кісточки докупи.
Так, це дуже Це завжди використовувалося і зараз використовується, незважаючи на розвиток і техніки, і різного обладнання.
Ні на які сучасні новітні технології, так, руки лікаря-травматолога,
Так. Правильний підхід і використання сучасних засобів.
належний догляд достатньо.
Да.
Олеже, нам ще дуже цікаво, як змінюється структура кісткової тканини в людей з віком? Чи змінюється вона взагалі?
Звичайно, змінюється, нікому це не секрет, що і старечий організм, і літній вік, він більше, він більше страждає при травмуванні, при падіннях. Великий відсоток до нас звертаються це жінки літнього віку, які, падаючи, отримують травми і падаючи на руки, вони отримують так звані переломи променевої кістки в типовому місці. І вони отримують переломи шийок стегнової кістки, що є дуже важкою травмою і потребують в їхньому віці, стані це такого оперативного втручання, як ендопротезування кульшових суглобів. Ну, це все пов'язано з тим, що організм вже недоотримує поживних речовин з перестройкою гормональною, з постменопаузальний ще період, і він у жінок дуже виражений остеопороз в цей період, тому їм потрібно більш так за собою дивитись, правильно харчуватись і правильно, ви правильно підмітили, що правильно саме харчуватись, тому як часто вони звертаються і хочуть, щоб їм порекомендували якісь пігулки, які зміцнять їхні кісткові структури, хрящі, але це, ну, просто неможливо, тому що мікроциркуляторне русло, воно вже постраждало, воно вже не може навіть доставити до тої кістки, до того хряща ці поживні речовини, які були в таблетці.
Певних поживних речовин, правильно харчуватись, мабуть, котрі жінка вживає в таблиці.
Да. Тому вона їх просто вживає, і вони транзитом проходять через організм, не впитуючись ті кістки в ті хрящі. Тому більше відпочивати, правильне харчування – це є запорукою.
І, мабуть, фізичні вправи, дозоване фізичне навантаження.
Правильно, дозоване фізичне навантаження, саме ранкові зарядки, вечірні, а не спорт, так як все-таки спорт, він має бути в молодому віці, більш короткий проміжок часу, тому що він часто за собою несе більше шкоди, ніж
Так. Також травма, трав, також і травмування, і навантаження на серцево-судинну систему часом надмірне.
ну, так, так як травмування, так що вже в старечий літній вік воно вже є протипоказом. І тому часто люди, не оцінюючи свої сили і можливості, займаються спортом, який вже їм протипоказаний.
Це є небезпечно для них.
На противагу лікувальна фізкультура.
Лікувальна фізкультура так, в будь-який вік, і любий, майже будь-який стан організму, ну, незважаючи тільки тоді, коли людині вже цей гострий стан, коли їй протипоказано. Є, є запорукою того, що людина швидше видужує, більш буде здоровіша і буде більш якісне її життя. Вона буде отримувати від нього тільки позитивні моменти, тому що коли вона хворіє, немає ніякої радості і позитиву від цього.
Звісно. Позитиву. Нам ще дуже цікаво, які обстеження потрібні для людини, котра отримала травму.
Ну, поступаючи, наприклад, от конкретно, якщо це травмпункт Вінницької міської клінічної лікарні швидкої допомоги, перше, що вона отримує, це огляд і обстеження лікаря-травматолога, який приймає її. Це є майже п'ятдесят відсотків, а то й всі вісімдесят відсотків обстеження цієї людини. Далі він відправляє людину на рентгенологічне обстеження, що має, в принципі, підтвердити його думку, його попередній діагноз. Далі, якщо є якісь сумніви, чи потрібно, має плануватися оперативне лікування, бажано, щоб людина ще пройшла комп'ютерну томографію, що дає змогу більше оцінити ступінь пошкодження, вид кісткових тканин, і що буде більш правильно і буде і запорукою хорошого результату лікування травмованих людей. Тому також є засоби магнітно-резонансна томографія, що дозволяє більше обстежити м'які тканини, еластичні структури організму, <clears throat> також оцінити ступінь їх пошкодження і вибрати і тактику лікування, і тривалість, і мобілізацію, якщо це потрібно. Або запевнити людині, що з нею все добре і вона може жити далі повноцінно, не думаючи про те, чи в неї був той перелом, чи було те пошкодження, чи ні. Також є е, такий метод обстеження денситометрія. Він не набув такого широкого характеру, більш наукових таких працях застосовується. Допомагає нам визначити ступінь насичення кальцієм, іншими мінеральними структурами кісткові тканини, структури на різному рівні організму.
Можливо, відкоригувати цей рівень, так?
Можна також так відкоригувати дієта, фізичні вправи, навантаження.
Дієтою, фізичні вправи.
Чомусь немає такої реклами, популяризації цього методу, хоча він все-таки є таким досить цікавим і досить інформативним. Нічого так не дасть нам інформації, як цей метод.
Можливо, надалі він так, буде більш поширеніший і більш доступніший для людей.
В майбутньому він набуде поширення.
Більше в центрах обстеження це можна буде пройти.
Дякуємо вам за змістовну бесіду. І ми переконані, що для всіх подолян це було надзвичайно інформативно. Бережіть себе, будьте здорові, відпочивайте з розумом і працюйте та, нас-, та отримуйте задоволення від своєї роботи. Наостанок нашої програми, яке у вас побажання для наших подолян?
Зараз наступає час відпусток, час відпочинку. Хотів би побажати подолянам, щоб вони його провели достойно, з розумом, завжди пам'ятали про те, що це відпочинок, що вони мають повернутися здоровими, стати до роботи, щоб ніколи не отримували травм, були щасливі, здорові і щоб менше було до нас звернень їх. І хай у кожного подолянина, ну, буде щаслива родина.
Дякуємо, дуже слушно. Ми приєднуємося до ваших вітань, бажаємо вам успіхів у вашій роботі, наукових досягнень і будьте щасливі.
Дякую вам також і вашому каналу.
Спасибі. А ми нагадуємо, у студії з нами сьогодні лікар-травматолог Розбіцький Олег Геннадійович.